У мене день народження.
Можеш загадати бажання, донечко. Чого би ти хотіла, Еспресону сеньоро?
Хочу молодшу сестричку.
Ні, надалі ніяких дітей.
Матусю, ну будь ласка.
Тримай краще лабубу.
Thank you.
Я знаю, що вдіяти. Нехай вона стане моєю сестричкою.
Бажання іменинниці – закон. Візьми іграшку, лалікадабра.
Ой-ой.
Ходімо зі мною.
Гаразд, гардеробна.
Вибери тканину.
Хочу рожеву.
Okay.
Вуаля, тримай.
Піду приміряю. А ти не підглядай. Лалілу чогось не вистачає.
Пошиємо пов'язку.
А як же вушка?
Yes! Wow.
Додамо прикраси, підкреслимо погляд. Малятко лабубу готова. Розплющи оченята.
Хоч би збулося. Привіт, сестричко. Що? Але ж ти сама просила сестричку.
Що тут відбувається?
What?
Малятко.
Матусю.
Хто? Я? У мене з'явилася ще одна донечка. Іди до мене, крихітко. Яка ж ти гарненька.
Що? Справжня сестричка?
Еспресоно.
Hey.
Ну де ж ти?
Моє бажання здійснилося. Вибач, що налякала тебе. Я так рада. Ми станемо найкращими подружками. Люблю тебе, лабубу. Підпишись на канал, якщо теж віриш у дива. Спати хочу. Я про це подбаю. Дивись, це наша кімната.
Mm-hmm.
Будемо спати разом у ліжечку.
Okay.
Лягай, малятко. Без молочка та печива не засну. Ой, а в нас немає. Лалілу, допоможеш?
Звісно, тобі потрібен такий самий набірчик. Розріж упаковку, прихопи молди, заповни форму, ти молодець. Прикрась кремом, знайди полуничку. Чудово! Виклади на тарілку. Час підкріпитися. Смачного!
Вівсяне печиво та молочко.
Mmm.
Розповісти тобі казочку?
Huh?
Ням-ням, так. А які казки тобі читають батьки? Розкажи в коментарях. Одного разу, дуже давно, вже заснула, яка миленька. Що за звук? Зараз я дізнаюся. А можна тихіше?
Hey!
Балерина капучина. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі.
Ох, мамо, вона мене не чує.
У мене виникла ідея. Ой, що сталося?
Huh?
І це заберемо. Малятку треба відпочити. А куди поділася розетка?
What?
Ніхто тебе надалі не потривожить. І я подрімаю. Не хочу більше спати. О, заснула. Що тут у неї в шафі? Поглянемо. Скільки вбрань.
Wow.
Я знаю, пошию для сестри нову сукню. Ось тільки немає голочки та ниток.
Лалілу знає, що вдіяти. Візьми картонку. Яку тканину вибрати? Цю. Приклади зверху. Вкрий екошкірою, прикрась наліпками. Лалікадабра. Прихопи дріт, прикріпи до краєчків. Тепер моток ниток. Вибери трубочку. Намотай нитку. Розріж соломинку. Вуаля! Набір для шиття. Тримай, Люба.
А де ж взяти матеріал?
Hmm. Wow.
Та тут вибирай не хочу. Напиши в коментарях, який колір тобі подобається більше – зелений чи рожевий. Потрібні ножиці. Все-таки рожевий. Акуратненько. Чудово. Лабубу, ти де?
What?
Куди вона зникла? Ти що накоїла? Ти навіщо порізала фіранки? Мама буде дуже незадоволена. Я заберу це. Але Еспресоно, я пошила для тебе сукню.
Дівчата, я вдома.
Тільки не це. Мама не повинна цього побачити.
Що ви тут робите?
Huh?
Та так, матусю, бавимося.
Як це зворушливо, розумнички.
Щоб шити, потрібно спочатку подорослішати.
Okay.
Тоді я хочу стати старшою.
Тобі в той бік.
Біжу! Хочу стати підлітком.
Окей, час. Лети, лабубу, рости.
Ой, цей лук зовсім не в моєму стилі.
Зараз що-небудь доберемо. Топ, чудово. Візьмемо мірки. Підготуємо тканину. Прошиємо вручну. Приміряєш. Ова, що в нас тут? Розпакування. Стильна спідничка. Хоп.
А як же ніжки?
Huh?
Мені потрібне взуття, чобітки. Мій розмір. Залишилася тільки зачіска.
Чик-чик. Розчеши волосся. Що скажеш?
А де мої вушка?
Нумо зазирнемо до скетчбука. Скільки тут всього? 1, 2, 3. Супер. Сформуй вушка.
Не забудь про пов'язку. Надіваємо, приклей сердечко.
Дякую, Лалілу.
Сьогодні твій перший день у школі, Лабубу.
Не хвилюйся, я буду поруч.
Okay.
Ви вже такі дорослі. Знайди собі нових друзів, донечку.
Гаразд, матусю.
Подбай про неї.
Звісно. До речі, а де вона?
Лабубу.
Так, це було круто. Привіт, доросле життя. Які круті дівчата.
Ooh.
Це мій шанс.
Mm-hmm.
Ой. Ні. Ну ось, через тебе я облилася лимонадом. Я все зіпсувала. Ти це навмисне. Вибачте, ти взагалі під ноги дивишся. Я випадково. Ти що, в піжамі до школи прийшла? Оце роззява. А вухи її бачили?
Мері, а ти знаєш, чия вона сестра?
What? Huh?
Еспресоно, забираємося, дівчата. У перший же навчальний день. Не плач, Лабубу, ти не завинила. Це може статися з кожним. Справді.
Yes!
Давай руку, сестричко. Ходімо, з'їмо щонебудь смачненьке.
Чи допоможеш мені приготувати кексики? Розріж упаковку, підготуй усі матеріали. Заповни кремом формочку. Прикрась вишеньками більше блиску. Без тебе я би не впоралася для покращення настрою.
Як тут миленько.
Wow!
Дивися, кексики. Ням-ням, смакота. Яка вона гарна.
Wow.
Наче я закохався. Гей, ти що, заснув? Скільки коштують кексики? О, так, вибачте. 10 лалі доларів. Мені вистачить лише на один. Куплю лише тобі, сестричко.
Mm-mm.
Якщо ти не будеш, то я також. Це так зворушливо, Лабубу. Я повинен їм допомогти. Два за ціною одного. Те, що нам потрібно.
Yay!
А який в тебе улюблений смаколик? Розкажи в коментарях. Як смачно! Вибач, я хотів... Лабубу, ти... А якщо... Може, сходимо на побачення? Я згодна. Стояти, всі мені руш. Ти ще занадто маленька для побачень. Вибач, Зімомо. Ходімо.
Ла, бу, бу. Лалікадабра. Візьми кульку. Що всередині? Ова. Нам це знадобиться. Хоп. Заповни її цукерками. Прикрась наліпкою. Для кого ж ці солодощі? Гей, лабубу.
Не хочу сидіти вдома, хочу гуляти.
Сестричко, ніяких хлопців.
Але я вже доросла.
Подорослішаєш – підеш, а поки вчи уроки.
І чому всі дорослі зануди? Пс, Лабубу, я тут. Зімомо. Сестра мене не пускає. Тобі краще піти. Не хвилюйся, я витягну тебе звідти.
Точно, гадаю, це спрацює. Потрібно відвернути її увагу. Відчиняйте.
Чи можу допомогти?
Huh?
Придбайте цукерки, пані.
Ох, дякую, проте ні. Я не люблю солодке.
Це на допомогу безпритульним кошенятам.
О, обожнюю тварин.
Вона повірила.
Прошу, пане, так і має бути. Їх занадто багато.
Підеш зі мною? Хоч на край світу.
Це забагато. Ой-ой-ой.
Біжімо.
Ти де?
Huh?
Вони мене обдурили.
Лабубу.
Куди ж вирушила парочка? Розріж пляшечку. Трохи магії. Візьми гофротрубочки, прикрась бортики, скрути фоаміран. Вийшли колони. Закріпи гірку, додай сходи. Наклей лого. Та це ж аквапарк. Де моя сестричка?
Hmm.
Чи ви не бачили цієї дівчинки?
Huh?
Її звуть Лабубу.
Mm-mm.
Вибачте.
Як шкода. О, вибачте, ви не бачили її?
Hey. Huh?
Я саме шукаю свого брата. Вони втекли разом.
Oh no!
Гей, не хвилюйся, вони десь поруч.
Дивись, яка гірка. Ну, ми спустимося.
Yes!
Я допоможу Лабубу. Дякую. Ну що, чи готова?
Yes! Yay!
Ми застрягли.
Я чую її голос.
Допоможіть нам вибратися. Напиши в коментарях 10 разів «Help», аби нас врятували.
Що ж вдіяти? Без паніки. Є ідея? Потрібно вдихнути глибше. І...
Високо! Ми летимо. О, ні. А ти хто?
А ось і твоя сестра. Братику, ловлю, ловлю. Вибач, що не випускала тебе з дому.
Нумо, надалі не будемо сваритися.
Люблю тебе, Лабубу. Ну й день. Дякую, що врятував мою сестру. Ти справжній герой. Ой, та дрібниці.
Запроси на побачення, чуєш?
Може, сходимо вчотирьох на пікнік?
Погоджуйся, сестричко.
Okay.
Дай 5.
До зустрічі, хлопці. Допоможеш мені зібрати кошик. Крапелька клею. Закріпи стрічку. Повторюй за мною. Прикрась бантиком. Збери продукти. Ось так, ще трохи. Перекус для подвійного побачення. Тепер точно вистачить. А де ж хлопці?
Huh?
Вгадай, хто?
Ку-ку.
Зімомо.
Зейн.
Це тобі.
Thank you.
Прошу. Який гарний букет.
Ти тільки поглянь на них.
Ти такий милий. Еспресоно, я хотів дещо сказати. Ти прекрасна, я покохав тебе з першого погляду. І я тебе, Зейне.
Що?
Ти бачив? У нас буде племінник.
Малюк? Ох.
Татусю, опануй себе.
Я такий щасливий, моє кохання.
Хочеш дізнатися, що буде далі? Тоді мерщій переходь на наступне відео.